Всесвітній день боротьби зі СНІДом вперше відзначався 1 грудня 1988 року з ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я.
І з того часу Всесвітній день боротьби зі СНІДом відзначається щорічно.
Головна мета Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом – звернути увагу суспільства на цю проблему.
За даними ООН, поширення епідемії СНІДу у світі в цілому сповільнились. За останні 7 років кількість виявлених випадків зараження ВІЛ-СНІД скоротились на 20%.
Натомість в Україні серед країн Східної Європи і Центральної Азії ступінь поширеності ВІЛ-СНІД найвищий. Серед дорослого населення він становить більше 1%.
Щодня в Україні реєструється приблизно 48 випадків захворювань ВІЛ-інфекцією.
За оцінками експертів, до кінця 2016 року загальна кількість ВІЛ-інфікованих громадян України становитиме майже 900 тисяч.
Не дай СНІДу шанс! Усе в твоїх руках!